Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і знову сімейка Адамсів, наша полюбившася рубрика. Ви знаєте, я зібрала трошечки знову ваших коментарів, ваші запитання. Я буду зараз їх зачитувати, щоб іти далі. Дивіться. Одна підписниця. До речі, хто перший раз? Ви пишіть, хто перший раз. Дивіться, я буду під цим відео у коментарях плейліст, тобто цю папочку покладу, там, де всі серії, це вже, здається, четверта, якщо я не помиляюсь. Ось, щоб не задавати одні й ті ж самі питання, передивіться ті попередні серії. Ви знайдете там дуже багато відповідей на ваші запитання. Дивіться, таке запитання від одної дописувачки. Анна, прізвище не прочитаю, неважливо. А ви сказали, що людство йде до кінця. Чи можна зробити розклад? Чи є шанс в людей вижити на цій землі і змінитись? Дуже сумно на душі, руки опускаються, таке враження, що люди подуріли. Далі не буду читати, тому що там стоять прізвища деяких людей, тому я їх не буду зачитувати. І так, дивіться, мої дорогенькі, в першу чергу, як можна спасти цю землю? Дивіться, по-перше, залежить від кожного з нас, тобто залежить від нашого стану душі. Про це ми вже говорили. Укріпляйте свою душу. Тобто, дивіться, її звільняйте від усіх страхів, від усіх пороків, від усіх сумнівів. Ви знаєте, сумнів – це те ж саме. Це ви не вірите собі самій. Потрібно довіряти в першу чергу собі. І ось, я дійсно, я сказала, що йде до кінця. Це не значить, що воно дійсно дойде до кінця. Чому я так сказала? Тому що це моє особисте відчуття. Наша земля вже не перший раз йде до кінця. Ми вже живемо, будемо так казати, наш захід наразі вже 18-й раз, наскільки я знаю. Все з зони пробуждення, мої дорогенькі. Ось. Правда, шкода, що я наразі не маю часу дивитися. Дивіться. І як можна це, чи можна це зупинити? Ось жіночка пише, що дуже сумно на душі, руки опускаються. Ось це і призводить до того, що у нас звертається, йде все до кінця.
Я не знаю, чи ви бачили колись такий ефект, коли ви розгортаєте і робиться площа велика, і коли ви згортаєте. Принцип, я наскільки розумію, принцип цієї планети такий, вірніше, нашої Землі, такий принцип, що чим більше душ, тобто есенцій на Землі народилися, тим Земля більша стає. Чим швидше люди помирають, а тим більше, оце, знаєте, так несподівано і дуже багато, наприклад, коли війни, якісь епідемії, воно все скручується. Тобто робиться площа меншою, і це йде до кінця. Це не значить, що земля сама себе взриває. Завжди зривають, наскільки я зрозуміла, частіше за все або ядерною зброєю, або якісь взриви, якісь випробування робляться під землею. Ось. І так от іде це все до кінця. Щоб це все не відбувалося, щоб цього не було. Контролюємо свої емоції, свої почуття, не допускаємо страху, розбираємося, чому ми боїмося. Потім сумніви. В собі сумніватися в ніякому разі не можна. Ви повинні собі довіряти. Я сподіваюся, я пояснила. Ось, але давайте все ж таки подивимося на картах, що скажуть нам карти Таро до цього запитання, що ця пані Анна задала. Чи можна, чи є якийсь шанс в людей вижити на цій землі, змінитись? Давайте будемо дивитися. Кожен відповідає все рівно за себе. І так, чи є в нас шанс? Є, ви знаєте? Є. Угу. По-перше, чим швидше ми поміняємось. Бачите, 20-й аркан. 20-й аркан – це повна трансформація. І виходимо на новий рівень. Тобто очищеними. Зганяємо всяких бісів. Бачите? Як таро. От те, що я й казала. Що тут мається на увазі? Ось ці дракони всякі, це наші страхи, це наші сумніви. Кожний відповідає за себе. Тобто швидка трансформація, зганяння всяких бісів, всякого разного. Не, ну, це я шуткую вже з бісами і тому подібне, тому що Дивимося, щоб не було негативної енергії. Підвищуємо свої вібрації. І, мої дорогенькі, дивимося за своїм тілом, за своїм станом, нарощуємо потенціал і, наскільки я ще бачу, розвиваємо свої таланти. Ось так мені пішло. Свої таланти розвиваємо. Кожний, бачите, дивіться за себе. Кожний за себе. Тут немає карти, ні на одній карті немає, що двоє людей, що толпа людей. Ви не можете відповідати за когось, ви можете відповідати тільки за себе. Тут одна, тут одна, тут одна людина, кругом одна. І ви сам над собою працюєте, над своїми страхами, над своїми вадами, над своїми низькими вібраціями, підвищуєте вібрації. Ви як трансформуєтесь, ви виходите на інший рівень. 21-й старший аркан показує, що ми виходимо на... Ми закриваємо один рівень, виходимо на інший, тобто на вищий рівень. Високі вібрації – це не тільки позитивні думки, це і відчуття позитиву, це і впевненість в собі. Людина повинна енергетично бути впевнена, не сумніватися в собі. Ось це всі розвиток всіх наших талантів. Тобто я бачу, що це король монет, тобто починаємо підвищувати свої земні енергії. Я би ще навіть сказала заземлятися, тобто більше з природою, тому що монети – це стихія землі, а земля – це і є природа. Природа – наші ресурси, тобто ваші таланти. Розвивайте свої таланти, зв'язуйтеся більше з природою, з енергіями природи, більше контактуйте з природою, з тваринним світом. Це все належить до монети, до стихії землі. Ось так, мої дорогенькі, тобто шанс, звичайно, є завжди. Завжди є шанс, але це ми не можемо, от ви знаєте, дуже часто питають, от змінюються українці, зміниться світ. Ви не думайте за інших. Ви повинні бути нейтральними в тому плані, що ви відповідаєте тільки за себе. Ви не можете зараз ось сісти, ви самі над собою не попрацювали, але ви думаєте, чи інші зміняться, а ви самі змінились. От коли ви повністю змінились, вам по барабану, чи міняється інша людина. Тому що ви знаєте, що ви, навіть якщо буде кінець світу, все рівно почнеться новий світ. Наша душа не помирає. Єдине, що її не можна на низьких вібраціях, щоб людина помирала, дивіться, щоб ви помирали на високих вібраціях, тобто вібраціях щастя.
Ось так це було таке запитання. Сподіваюся, я відповіла. Пишіть ваші запитання, будемо далі розбирати. Тепер слідуюче питання теж від вас. В чому їхня сила? Тобто сила в цій елітній сім'ї. Ми вже про неї говорили. Хто не знає, хто це елітна сім'я, будь ласка, <laughs> переслухайте відео попереднє. І так, в чому їхня сила? Чим вони впливають на інших? Чим змушують на себе працювати, укладати так звані контракти, магія, гроші, зброя чи фізична сила? Чи можна їм відмовити? Чи були такі випадки? Ага, ну це давайте так. В чому їхня сила? <laughs> Ви знаєте, мені йде вже інформація. Сила в тому, що хто володіє інформацією, той володіє світом. А вони інформацію від нас прикривають. Ми до цих пір віримо, що земля – кулька, так? Ми до цих пір віримо, що є Бог. До речі, той Бог, якого вони створили, щоб ви це розуміли, це їхнє творіння. Вони створили це для того, щоб управляти світом. Вони нас відділили від свого «я», від своєї душі, від своєї есенції. Ви і є людина, яка себе створила. Щоб ви це розуміли. Гаразд, не будемо. Карта Сонця. А ви знаєте, про що це говорить? Карта Сонця, оце то, що я тепер говорю. Карта Сонця – це згусток енергії. Це абсолют. Це ви є абсолют. Ви являєтеся ваше его, ваше з егоїзмом, будь ласка, не порівнюйте. Его – це є ваша ідентичність. Его – це є ваша ідентичність. Ваша есенція, тобто душа, коли створювалася, вона розпакувала, як цілу квіточку, ваше підсвідоме, вашу его ваше. Ось. І ось це є ви. Ви цільна людина. Ви згусток енергії величезної. Величезної. От уявіть собі, наскільки ви думаєте, сонце для вас величезна енергія. Ось це ви.
Ось, я так довго говорила, воно мені просто сонце викинуло. От так карти балакають з нами. І так, мої дорогенькі, в чому їхня сила? Давайте подивимося. А, от і сила в чому? А що вони вважають себе за пупом землі. А чому ви не вважаєте себе пупом землі? Це не значить, що ви пуп землі для когось, сусіда для вашого. Він сам для себе пуп землі, розумієте? Станьте абсолютом кожний для себе. Не дивіться, що робить сусід. Не дивіться, що робить брат. Ой, я маю таку ж саму машину. А ні, я маю два рази дорожчу машину мати, бо мій брат має таку. Розумієте? І так, дивимося, в чому їхня сила цих... Їх дехто називає міровінги, від слова міру. І так, їхня сила в чому цієї елітної сім'ї? По-перше, живуть з задоволення. Я вже ось цю карту бачу. А по-друге, гроші. Це теж. Але ви бачите, знову у нас от, наразі у нас випадає королева монет. Ми вже минулого разу говорили, здається, 90 десь процентів вони мають. Оце і є. Королева, вона і є десь так, 75-90. Нехай буде 90% вони мають всіх статків, всіх цих нерухомостей і тому подібне, недра землі. Ось вони, будемо так казати, вони не володіють всім, але вони володіють дуже багатою кількістю. Тобто більше 3/4. 3/4 до 90%. З чим вони ще володіють? Дивіться, вони можуть свої мрії, як би це сказати, їхні мрії можуть справджуватись і живуть в своє задоволення, щоб ви це... А, от король вам. Бачите, все, король. Вони, тобто вони дуже, дуже володіють великою. Тобто гроші, так як хтось написав, магія. Ну, магія я тут, ну, це можна сказати магія теж, але це магія, знаєте, яка? Прикладна магія. Запалили свічечку, то це і ви можете зробити, наприклад. Так? Там великої магії я не бачу. Не бачу я тут магії великої. Це, ви знаєте, більш одурманення людей. Віра людей у ніби ж то, що магія існує. Дійсно, магія існує, тому що ви, кожний з вас являється магом. Кожний з вас може робити чудеса, і я вже дуже-дуже часто повторюю, що кожний з вас може і зробити пожежу велику, я маю на увазі енергетично, якщо ви в себе повірите, якщо ви не будете в своїх силах сумніватися, не будете казати, а, то якісь дурниці. Розумієте? Ви зможете це. Просто ви, на жаль, забули про це.
Ось. І живуть в удовольстві, бачите, вони по повній програмі, вони собі ні в чому не відмовляють. По-перше, гроші. Ось. І, в принципі, вони, ви бачите, вони готові навіть, ви знаєте, що в мене йде за інформація? Навіть якщо ніби ж то вони пропадуть, да? А вони спеціально пропали і поклали своїх слуг. Тобто королі, королеви всі, ось ці всі аристократичні сім'ї, це все їхні слуги, щоб ви розуміли. Тому що вони не публічні люди, ніхто не знає їх. І так, про Маска ми вже говорили, бо я чомусь там десь чую, що хтось хоче Маска. Про Маска ми говорили, Маск, він не належить до сім'ї, він їх теж прислужує, будемо так казати, працює на них. І так, ну, фізична сила, я тут дуже сили не бачу. Тут, ви знаєте, вони дуже вміло це зробили. Дуже вміло. Вони дуже з нуля постаралися, вибудували таку казочку, яку зараз зруйнувати, ви знаєте, дуже важко. Це важко зруйнувати, це треба, щоб кожен прозрів і кожен розумів оце і не заліпав, наприклад, ой, я завтра на роботу, як я піду на це, а мені ж треба зробити штрикнути, а мені треба це. Не заморачуватися. Просто, щоб ви розуміли. Залишатися нейтральним. Я знаю, що є люди, які мене зрозуміють. І так. Магія, гроші, зброя, фізична сила. Давайте ще дві карти докладемо. Зброя теж війни. Да, да. І зброя, і фізична сила, все. Абсолютно все. Вони роблять правильний вибір, а це війна. Бачите, і війна під їхнім теж контролем. Всі публічні люди під їхнім контролем. І ви знаєте як. Тому що всі публічні люди, чому під контролем? Тому що вони під тиском, вони підпадають, хочуть слави. Людина, яка хоче слави, вона і підпадає під це. Вона починає на низьких вібраціях жити, щоб ви розуміли. Людина, яка живе в тіні, людина, яка не випендрюється, не виставляється, не загордилась. Я, от на прикладі, можна сказати, тарологів, так? Наприклад, просто таролога. Як таролог себе представляє?
Мені досить сказати: я Ірина. Все. А мої розклади про мене говорять. Я не мушу зараз називати всі свої титули, родословні, що я там таролог у сотому поколінні. Це все для публіки, це все для слави. Щоб ви просто розуміли. Це от для вас. Я знаю, що в мене публіка, підписники в мене зібрались достатньо освічені, інтелігентні, тобто і працюють головою, і на моїй хвилі. Я до цього стремилася. Я не стремилася до слави, я стремилася, щоб було однодумці, щоб вони мене розуміли, щоб вони мене, ну, не те, що навіть підтримували, а легше у енергіях одинакових легше працювати. Людина ще більше відкривається, відкриває свої здібності. Ось. Хочеться більше для вас робити, коли я бачу, що ви мене розумієте. Коли не розумієте, я міняю профіль, роблю щось інше. Ось. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто зброя теж, тому що випала карта війни, 5 мечів. А це, бачите, публічна карта. Людина зробила свій вибір, і людина вже їм підчиняється. Тому що вони впливають. А як вони впливають? А ну, людина заплатила, вона хоче, верніше, заплатила чим? Кожний платить чимось своїм, своїм вільним часом. Я хочу бути знаменитою, я хочу на весь світ співати і тому подібне. Ось, і ви знаєте, потім людина не витримує, вони їй підсовують наркотики і тому подібне. Це все робиться від них. Щоб ви це розуміли. Ці наркотики, це все пішло від них. Вони цим користуються, вони на цьому заробляють бабло. Ось якось так. І ще одне питання, тут коротеньке. Чи можна їм відмовити? Чи були такі випадки, що їм відмовляли у співпраці і чим це закінчувалося? І так, чи можна їм відмовити? Ну, я чомусь не думаю, але ви знаєте, я коли сказала, що люди, які на них працюють, усі навіть президенти, ні один президент просто так не вибереться. Це вони вибирають. Ми думаємо, що це ми вибираємо. Ні, це вони вибирають. Я зараз трошечки поясню, як. Наприклад, вони вибирають, є у них свої люди по всьому світу. Є такі неоголошені організації, такі якісь установи, навіть в Україні. В кожній країні є установи. Я, наскільки знаю, вони вже дуже довго, можливо, 10 років, можливо, більше, які контролюють це все. Є. Ось. І, наскільки я знаю, вони вираховують це за астрологічними показниками. Тобто там у них є спеціальний код якийсь, чи людина підходить їм, чи не підходить їм людина. Вони вибирають за цим алгоритмом. Вони спостерігають за цією людиною, вони її штовхають, вони її, ну, я маю на увазі, продвігають таку людину, вибирають і починають вкладати бабло, щоб їх вибрали ви. Починають їх, ну, і казочки розказувати нам, і тому подібне. Тому я завжди кажу, знаєте, от є така приказка «встрічайте по одежці, провожайте по уму». Тут трошечки інакше. Звертай увагу, що людина робить. Що вона робить для країни. Не те, що вона бла-бла-бла, а що вона робила до того, як вона президентом стала і тому подібне. Ось по цим критеріям людина не міняється. Конкретно людина не міняється. Якщо вона обсирала Україну до виборів, вона буде робити і це і після. Тільки трошки жорстче. І так, дивимося. Чи були такі випадки, що їм відмовляли, тобто світовому урядові. Так, чи їм відмовляли і чим це закінчилось? Чи було таке? Було. Було таке, було. Чим це закінчувалось? По-перше, їх усували. Бачите, і пішов в кінці отшельник. Були такі відпадки. Відпадки. Були такі випадки. Їх просто або робили ізгоями, або взагалі, зараз ми подивимося ще. Ви знаєте, люди, деякі, можливо, вони їх знищували просто. Вони їх знищували, вони знищували їх, міняли їх, ну, такого не було, ви знаєте. Дуже мало було такого. Ну, настільки мало можна на руках порахувати. Дуже-дуже, дуже мало. Відверто вам скажу, у мене йде, ну, максимально 2% людей.
Настільки мало. І то вони, ви знаєте що? Людина не могла відмовитися, тому що, по-перше, люди не знають, на кого вони працюють. По-друге, хороші зарплати. Ось, щоб ви розуміли, там ідуть хороші зарплати. Їх заманювали. Не було таких випадків, ви знаєте, не було. <coughs> Не було таких випадків. Взагалі не було. А якщо і було, то дійсно, ну, одиниці. Ну, настільки мало, і це на протязі цих тисячі років, що мені навіть не йде. Ви знаєте, люди купуються на великі гроші, їх вмовляють, їх ізолюють, показують їм, що в них нічого не вийде, а потім показують, що вони можуть бути славу мати. І туди повний вперед людина купується. Будь-яка людина купиться. Тому що ви не знаєте, на кого ви працюєте. Щоб ви це розуміли. Да, не було такого. Наприклад, мене вони не виберуть. 100%. Тому що Ірина на такі уловки не піде. А пані Валентина з зони пробуждення тим більше не піде. Їй плівать на них всіх. Розумієте? Ось. Тому я так скажу, вони покажуть, от бачите, показують їм різні заманушки, показують їм гроші, там, знаєте, і обкручують. Тут обкручують конкретно. І терпіння. Трошки ще терпіння вони мають, тому що тут різкості я не бачу, і туди повний вперед. Якось так, мої дорогенькі, ось так я це все побачила. Ось ваше запитання. Мої дорогенькі, ставте далі запитання, будемо далі робити розклади. Я люблю цю тему, тому що не завжди в зоні пробуждення про все дізнаєшся, все дуже цікаво. Дивіться, бачите, зетка, ви бачите, да? Типа Зоро, да? Але це і є не просто так русські зробили собі цю зетку, мої любі, щоб ви це розуміли. Бачите, по-перше, темна сила, хоч це і, як би це сказати, зараз я вам витягну трошечки, поясню. Дивіться, хоч це і лицар кубків, позитивна енергія, так? Під прикриттям позитивності, але все рівно ми говоримо про цю еліту під прикриттям хороших справ. До речі, ви знаєте, що навіть ті учені, які там щось випробують, які щось там іслідують, які щось там винаходи якісь, вони всі думають, що вони працюють на благо чоловічества, щоб ви це розуміли. Всі вони так думають. От, а їх притягує навіть деяких не слава, а просто ті гроші, які вкладаються в їхні досліди. А вони хочуть щось вивчати, вони хочуть людське тіло, вони хочуть знати, як тіло реагує на таку-то чи на таку-то водичку, щоб ви знали святу цю. Ось. І таке, розумієте, це все, ну, ось так воно діє. Я так відчуваю, в принципі. Гаразд, мої дорогенькі, бачите, обіцяють в рожевих окулярах, обіцяють всякого. Ви бачите, дивіться, оце карта перспектив, коли відкривається горизонт. Піти наліво, піти направо, оце темна сторона, тобто це місяць, це в страхах жити або жити ось тако в рожевому світі. Ось вони дають вибір. І люди, в принципі, соглашаються. А по-друге, вони ще просто і не знають, на кого вони працюють. Бачите, під прикриттям доброї волі, якось доброчинності чи ще чогось, роблять страшні речі. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, верніше вже ночі, мирної ночі, гарних вихідних, мої дорогенькі. Чекаю на ваші відповіді, верніше на ваші відгуки, на ваші запитання і будемо продовжувати нашу рубрику надалі. Щасти вам, мої дорогенькі, на все добре. Все є Україна, мої любі, і ми переможемо. На все добре.